Казка від Марусі. А ти колись губився у великому магазині чи торговому центрі? Що ти робив першим? Напиши в коментарях, як ти вчинив би, щоб тебе швидко знайшли. Був сонячний суботній ранок. Pusheen, пухка сіра кішечка, яка обожнювала пригоди і морозиво, прокинулася з особливим настроєм. Її сестра Стормі, пухнаста і трішки бешкетна, вже крутилася біля дверей. Pusheen, сьогодні ми йдемо в торговий центр. Там є магазин іграшок і кав'ярня з тістечками, радісно промовила Стормі. Мама й тато Pusheen кивнули, сміючись. Так, але пам'ятайте, тримайтесь поруч із нами. У великому торговому центрі дуже легко загубитись. Pusheen злегка занудьгувала від цього правила, але нічого не сказала. Вона знала, що мама має рацію. Торговий центр був величезний, з блискучими підлогами, гірляндами лампочок і сотнями вітрин, запах попкорну, музика з магазинів і сміх людей з усіх боків. «Вау!» – видихнула Pusheen. «Тут можна загубитись у всіх цих запахах і кольорах». Вони пройшли повз кінотеатр, магазин іграшок і величезну ялинку, що ще залишилась з новорічних свят. Pusheen і Стормі притримували мамину лапку, але... У центрі холу стояв блискучий автомат із іграшками. Всередині миготіли маленькі плюшеві Pusheen у костюмах єдинорогів. «Pusheen, дивись, це ж Пушинікорн!» – вигукнула Стормі і побігла до автомата. Pusheen, не думаючи, кинулась за нею. Вони сміялись, намагаючись побачити, як іграшки крутяться всередині. Коли вони обернулись, мами й тата не було. «Де мама? Де тато?» – прошепотіла Стормі. Pusheen відчула, як у грудях щось защеміло. Навколо незнайомі лапи, обличчя, голоси. Вона згадала, що мама колись сказала: «Якщо загубишся, не біжи нікуди сама, залишайся там, де стоїш, і клич допомогу». Стормі, ми не будемо бігати, зараз зробимо так, як мама вчила.
Пушин озирнулася і побачила поряд охоронця в формі з бейджиком. Він стояв біля входу в магазин і лагідно усміхався. Вона підійшла, тримаючи Стормі за лапку.
Вибачте, ми загубили своїх батьків. Мене звати Пушин, а це моя сестра Стормі.
Охоронець присів, щоб бути на одному рівні з ними. Добре, ви молодці, що підійшли до мене. Давайте залишимось тут, а я покличу адміністратора. Адміністратор у мікрофон оголосив: Шановні батьки Пушин і Стормі, ваші діти чекають на вас біля пункту інформації на першому поверсі. Пушин і Стормі трохи занепокоїлися. Вони сіли на м'яке крісло, яке стояло поруч, і отримали маленькі пляшечки з водою.
Я трохи боялась, але ти все правильно зробила, Пушин,
сказала Стормі. За кілька хвилин мама й тато з'явились в дверях. Мама одразу обійняла їх так сильно, що навіть Пушинокорн в автоматі позаздрив би. Ми дуже хвилювалися, сказала мама, але ви справжні молодці. Ви зробили все правильно, залишилися на місці і звернулися до працівника. Щоб заспокоїтися після пригоди, сім'я зайшла в кав'ярню. Пушин замовила тістечко з кремом, а Стормі – гаряче какао. Вони обговорювали, що запам'ятали з цієї ситуації. Якщо загубишся, зупинись і не рухайся далеко. Підійди до працівника в формі або з бейджиком. Скажи своє ім'я та кого ти шукаєш.
І ніколи не панікуй,
додала Пушин, злизуючи крем.
Бо навіть якщо ти маленька кішечка, ти можеш поводитись сміливо і розумно.
Якщо ти загубився в громадському місці, це не кінець світу. Головне – залишитися на місці, знайти дорослого працівника та чітко сказати, хто ти і кого шукаєш. Навіть маленькі можуть бути великими героями, якщо знають, що робити. А якщо тобі сподобалась ця казка, підпишись на канал Казка від Марусі, щоб не пропустити нові пригоди Пушин і Стормі. Па-па!